От коли Ісус Христос жив 33,5 роки, як ви думаєте, Він був щасливий? Я думаю, да. Він був задоволений в житті? Да. Чи він був депресивний? Чи він був подавлений? Чи йому нічого не можна? Він не бачив радості в житті? Та яка там радість, як він каже, на що ви ходили дивитися в пустиню? На очерет, який вітер колише? Чи на чоловіка, який в коштовних шатах? Ви що думаєте, що коштовні шати, які вдівалися люди, які їхня нога на землю не ступала, то вони щасливі? Ви думаєте, вони дійсно получають задоволення? Ні, це неправда, це ілюзія. Настояще задоволення – це внутрішній стан. Це от знайти всередині в собі, ну, якби таке наповнення змістом життя. От ви дивилися колись на от оцих художників чи на музикантів? От подивіться на них, їм нічого не треба. Їм дай гітару там чи ту піаніно, і все. І от оцей внутрішній світ, внутрішнього щастя, задоволення, миру, це в Бозі є, брати і сестри. Чому люди, маючи все, все одно прибігають до Бога? Чому вони починають його шукати? Тому що вони знаходять оце внутрішній спокій і мир в Бозі. Ну от скільки бувало таке, от пожадливість спокушає людину. Пожадливість в людині в голові просто її переслідує. І тільки людина дозволила собі ту пожадливість, і здається, ну от, щастя, ну от ти хотів, ну от ти получив ту пожадливість, яку ти хотів, і переслідував її. На! І яке після того відчуття? Бридко, гидко людині, людину тошнить, людині недобре, людина місця собі не знаходить. Ну, то здається, як? Ну от же ж, ти ж мав би бути тепер довольний. Ти ж получив то, що ти хотів, про що ти мріяв. Ти от достав це. І що? Чим кінчилося? Тягаром в душі. І тому запам'ятайте, брати і сестри, це тільки в Бозі мир і задоволення. Але це завжди буде тільки в той момент, коли ти вибираєш життя Ісуса. Коли ти вибираєш в своєму житті поступати як Ісус, жити як Він. Але для того, щоб це відбулося в твоєму житті, тобі потрібно зрозуміти. Переміна людини або зодягання людини в нову людину завжди відбувається за допомогою пізнання. Тільки коли я пізнаю, коли я дивлюся на Ісуса, Він є мій мотиватор. Він є той, який мене заохочує або спонукує мене жити таким життям, як Він.